As the seasons change, so does your lawn.
Ваш газон змінює вигляд кожну пору року, а догляд за ним перетворюється на нестерпну рутину.
Keeping it just right becomes a chore.
А що якби прибирання було простим і легким?
What if upkeep was simple and effortless? Introducing the world's first robotic lawn sweeping mower, EcoFlow Blade.
Представляємо першу у світі роботизовану газонокосарку з функцією прибирання газону EcoFlow Blade. Це перша газонокосарка, яка здатна збирати листя та сміття під час руху.
It's the first with a lawn sweeping feature that can sweep and store leaves and debris as it mows. And that's just the start.
І це тільки початок. Одним натиском кнопки створюйте межу на газоні без прокладання додаткових дротів.
With the tap of a button, create a mowing boundary without the need for wires that Blade remembers for the next cut and beyond.
Точні лінії фіксуються та використовуються під час подальшої роботи.
With precise RTK positioning, Blade can navigate edge to edge to make sure every inch of grass gets the perfect cut.
Завдяки точному позиціонуванню в реальному часі газонокосарка переміщується від краю до краю, тому будьте певні, що кожен сантиметр трави буде ідеально підстрижений.
With cutting-edge X-Vision technology, LiDAR, and visual sensors, Blade can avoid obstacles with ease, quickly rerouting to shave time off the job.
Завдяки новітнім технологіям X-Vision, LiDAR та візуальним сенсорам газонокосарка з легкістю уникає перешкод, самостійно змінюючи маршрут роботи.
We've redesigned mower navigation.
Ми вдосконалили навігацію завдяки інноваційним колесам, які дозволяють рухатись в різних напрямках, тому навіть найкрутіші повороти легкі для EcoFlow Blade.
With wheels that allow multi-directional movement, it can make even the tightest of turns. And thanks to RWD high-torque motors, Blade climbs challenging slopes or rocks as it moves.
А завдяки потужному двигуну з високим крутним моментом газонокосарка піднімається та долає високі схили або ж каміння під час руху.
Floating blades trim your grass to the precise height you set, even across uneven surfaces, including curbs, pavements, and pathways.
Плаваючі леза підстригають траву на точно встановлену вами висоту, навіть на нерівних поверхнях, а також бордюрах чи доріжках.
With its built-in rain sensor, Blade only cuts when the weather is right, heading out to mow when the grass dries.
Вбудований датчик дощу не дозволяє EcoFlow Blade працювати за несприятливих погодних умов. Коли трава висихає, вона відновлює свою роботу і продовжує працювати.
It's the cutting edge of tech that makes our lives easier, and Blade is at the forefront, sweeping, cutting, and keeping your lawn pristine.
Передові технології роблять наше життя простішим, і газонокосарка EcoFlow випереджає всіх, підмітає, підстригає і зберігає газон в ідеальному стані.
That's EcoFlow Blade, the world's first robotic lawn sweeping mower.
Це EcoFlow Blade – перша у світі роботизована газонокосарка, що вміє прибирати за собою.